Отже, російська армія не припиняє обстріли українських областей. За повідомленнями місцевих адміністрацій, протягом минулої доби від атак ворога постраждали 10 регіонів країни. Окрім прифронтових ділянок, найбільше потерпає прикордоння з Росією. Так, у Сумській області вночі та зранку зафіксовано 7 обстрілів прикордоння, загалом 28 вибухів. На Харківщині ворог застосував артилерію, міномети та ракети С-300. Ну і внаслідок удару по селу Циркуни загинула людина, зазнало руйнувань 30 будинків та господарських споруд. У Чернігівській області за добу росіяни обстріляли Новгород-Сіверський район з мінометів, артилерії, САУ, пошкодивши будівлі і навчальний заклад. На щастя, обійшлося без жертв. Ну і знову потрапив під удар важкої артилерії Нікополь, що на Дніпропетровщині. У місто прилетів десяток снарядів. Вони пошкодили приватні будинки та перебили 3 лінії електропередач.
Двоє людей поранені після обстрілів росіянами Херсонської області. Ворог випустив по регіону майже 300 снарядів з важкої артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Влучили у житлові квартали, заклади охорони здоров'я та культури.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Що ж, героям слава, ми пропонуємо поговорити в цілому про ситуацію, але й про локальні такі точки, моменти, про ситуацію на тимчасово окупованій території Херсонщини, про гуманітарну допомогу, яка надходить з інших регіонів. Але як ви означите ситуацію станом на тепер з огляду на інтенсивність обстрілів?
Ну, сьогодні ми бачимо, продовжуються обстріли Херсонщини з лівого берега. Зранку, там більш ближче до обіду, обстріляли знову Кизомис. Авіабомби прилетіли на цей багатостраждальний населений пункт. Потім обстрілювали з дронів камікадзе Тягинську громаду, Бериславщину. Також дотягуються і до Нововоронцовської громади, там під обстрілом мінометним була Осокорівка. На щастя, поки руйнування є, але про жертв і потерпілих немає інформації. Будемо надіятися, що так і було, що так і буде. Але за вчорашній день ті двоє людей, які постраждали внаслідок обстрілу, це один чоловік в Херсоні попав під обстріл, і одна людина, дідусь 78 років, попав під обстріл у селі Іванівка. Він був на дачі, на подвір'ї, прилетів снаряд і дуже його поранив. Він в важкому стані, вчора його шпиталізували в лікарню обласну.
Але, на жаль, сьогодні зранку він о 6:30 помер вже в лікарні, тому ще одна жертва на руках у росіян, які продовжують обстрілювати, продовжують вбивати мирних жителів, дідусів, дітей. Ви бачите, продовжується їх терор. Але також є і гарні новини. В селі Правдіно підключили у співпраці з владою, з Офісом президента, дякуючи і міністерствам, які долучались, підключили вперше за більше ніж рік, підключили газопостачання. Люди там були і без світла, і без газу дуже довгий час, там зараз є і світло. Вчора перші 40 абонентів були підключені до газопостачання. Люди щасливі і дуже щасливі, що вони зараз знову з Україною, а не з окупантами. Також разом з головою військової адміністрації Олександром Прокудіном ми їздили по населеним пунктам, саме заїжджали в Калинівську громаду, там відвідали Благодатівку, село, яке дуже також постраждало, там більш трьох сел майже дуже зруйновані, більш ніж на 50%, але люди були, повертаються, це більш безпечна зона, і люди звернулись до губернатора, до голови військової адміністрації за допомогою, тому що дуже необхідно було світло. І якраз вчора ми заїхали, і світло у людей є. Такі маленькі моменти завдяки владі, центральній владі і президенту ми продовжуємо відновлювати і комунікації, і в населених пунктах, щоб люди могли жити і відновляти, і допомагати також їм з відновленням.
Пане Олександре, сьогодні у Генштабі повідомили про те, що на Херсонщині окупанти заселяються до осель цивільних і проживають разом із ними. Чи можете більше подробиць дати, можливо, про конкретні міста, це безпосередньо в Херсоні? І чи означає це, що ворог зараз звозить ще більше живої сили на Херсонщину?
Там, зокрема, йдеться про Каховку і навколо.
Можливо, так, Каховка. І розкажіть, власне, чи помічаєте ви зараз те, що більше стає окупантів в межах Херсонщини?
Ми бачимо, є ротації там в районі Скадовська, Генічеська. До нас надходять повідомлення, але також надходять повідомлення про те, що вони продовжують закликати людей в тому тих самих Олешках, Голій Пристані до евакуації. Там багато є прильотів по саме скупченню росіян, які там ховались в лісосмугах, в інших містах, але їх потроху наші Збройні сили знищують. Але якщо казати про їх наміри, то ось З двох населених пунктів біля Асканії-Нови ми отримали повідомлення про те, що це вчора було, про те, що людям повідомили, що після 17 години не треба виходити на двір, тому що будуть проводитися якісь навчання. І люди вже бачили через вікна, як заїхали Урали і почали грабувати, вивозити все з місцевих шкіл. Ну, тобто продовжується грабування населення. Також всі люди, які там мали в тому ж самому Скадовську, в Скадовському районі мали човни, плавзасоби, вони їх вилучають вже не так, як раніше вони хоча б якусь давали надію людям, якісь бумажки, які, ну, також не працювали, як люди кажуть, про те, що вони колись їм повернуть гроші за ці човни. Зараз просто вони їх забирають мовчки, не дивлячись ні на які протести. Також є повідомлення про те, що на блокпостах деяких людей забирають машини, облаштовують вони катівні в деяких районах і Скадовського, і Генічеського в містах. Про 4 точно в Генічеську ми знаємо. Там ФСБшники проводять свої допити. Людей з проукраїнською позицією вишукують постійно, перевіряють телефони. Ситуація важка, але ми повністю розуміємо людей і хочемо підтримати їх і сказати, що дуже скоро буде вільна і вся Херсонщина, і вся Україна, і Крим також.
Віримо, що це станеться якнайшвидше. Олександр Толоконніков, дякуємо вам за те, що долучилися. Начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації був з нами.